І всім привіт! Це п'ята частина вже Гріфер Шоу. Можна мене привітати, це як вже юбілейна частина. Ну що, погнали до гріферства. Так, зараз ми бистренько зробимо собі зельки і в атаку. І так, ось наша перша жертва. Давай, заколочимо зараз її. Є, перша жертва готова. Так, і тут ще одна жертва, давайте скоро заколочимо, заколотимо. Так, чекайте, чекайте, щось воно його не б'є. Щось не розумію, що не б'ється. Може, тут ПВП виключили? Ну, не знаю, пішли далі. І так, дивіться, моя наступна жертва, пишемо хома. І починаємо кубати, кубати. Так, тихо, показуємо мир, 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 мир. І кубасимо, кубасимо, кубасимо. І ми заганяємо в кутик, в кутик, в кутик. І він півот зливає зараз. Так, зараз. Блін, він знов втік, то капець. Так, щось від нас трохи тікають, зараз підемо далі. Тут у нас наступна жертва, давайте кіляти, кіляти, кіляти. Так, то ми її легенько кільнемо, все. Так, тут у нас ще якийсь чувачок, чувачок. Так, давай, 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 давай. Є, маємо ще одна кіл. Так, зараз я тепер ще до якогось чувака, каже, щоб. Так, зараз, зараз. Так, не хочу, щоб я їм копав шахту, так? А так вам добре, а так вам добре. Так, іди сюди, малюче. Я вам нічого не буду копати, ви в курсі. Раз. Так, коротше, тут такий замісик в мене йде. Замісик, замісик, я його зараз вальну, вальну. Так, давай, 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 давайте вип'ємо зельку сили. І ви. Так, воно щось зламалося. Так, а тепер погнали, дивіться, дивіться, як треба скоро зливати. Так, давайте підскакувати, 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 підскурик, підскурику, підскурику, іди сюди, я тебе зараз вальну. Так, скоро в нього може, щоб у мене щось зламається. Скоро, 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 скоро. Так, ще якийсь підскурик прийшов. Я його знову удару винесу. Так. Чую, того ПВП буде дуже довго. Давай, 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 давай. Так, треба їсти яблучко. І що в мене зламалося по ножі знову. Блін, а блін. Давай, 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 давай. Блін, він знову вийшов. Так, я зайшов знову додому, тут ще якийсь алмазник. Давай, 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 зливайся, зливайся. Отут, я зараз його злию. Ох, зараз зажму, зажимай, зажимай. Ну, скорше має все зламатися. Блін, то чого він виходить все? Так, ні, він знову зайшов, зайшов. І знову вийшов. Так, коротше, він вже навіть не вернувся. Так, давайте скоро виставимо, які тут в мене реси є не потрібні. І тепер ще далі. Так, блін, тут якийсь чувачок я бачу. Алмазним блоком на голові. І все, чувачка нема.
Так, тут якийсь ще один чувачок. Давайте його зільємо, зільємо, зільємо. Бачите, навіть якась трошки велика є. Так, гори, гори, ясно. Чекай, щось він має, щось він має, щось він має, щось він має. Там чудесно таке. Не буду навіть його вбивати. Я навіть не хотів тебе вбивати, ти мене почав бити. Ну добре, маєш тобі. Далі, далі. Блін, це, коротше, твої пацки один дні мене додали в приват, я ще тут все ламаю. Дивіться, дивіться. Коротше, все хорошо. Давайте ще раз його заб'ємо і всього заб'ємо. Ну все, коротше, нормально. А з вами був канал Epic Channel. До зустрічі. Це був п'ятий грифер.